Головним акцентом поточного тижня буде нестійкість атмосфери, що зумовлена взаємодією південного антициклону та північноатлантичних циклонів. Це спричинить коливання температури повітря та короткочасні грозові дощі місцями з градом і шквалами. Завтра, третього червня, наш регіон відчуватиме вплив холодного атмосферного фронту з північного заходу. З другої половини дня очікуються локальні грозові дощі. Температура вночі тринадцять-вісімнадцять градусів, вдень двадцять три двадцять вісім. І звичайна синоптична класика. Після проходження циклонічного вихору з північно-західними вітрами почне надходити більш свіже атлантичне повітря. Тому четвертого червня денні максимуми не перевищуватимуть двадцять-двадцять п'ять градусів. Надалі атмосфера підкидатиме дрова у червневу піч. Максимальні температури повітря прогнозуються до тридцяти-тридцяти двох градусів, вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять. Знижений атмосферний тиск, розпечене вдень повітря провокуватимуть розвиток потужних купчасто-дощових хмар з дощами різної інтенсивності. Цей нетривалий дебют червневої спеки завершиться на початку нового робочого тижня. Відбудеться зміна повітряних мас.